Ще про прийняття. Уточнюю для себе, що це значить для мене. Прийняття – це не про здатися. Не про те, що я там покоряюсь, підкоряюсь і приймаю все, що мені йде, з покірністю, опустивши голову, типу, ну, що Боженька послав, значить так і треба. Прийняття – це прийняття уроків. Прийняття того факту, що все, що зі мною відбувається, відбувається внаслідок чогось і для чогось. Для чого те чи інше стається в моєму житті. Дуже, якби, добре це проглядається, наприклад, на погоді, на стихіях. Типу, для чого йде дощ? Ну, він йде, тому що йде. Тому що так уже сталося, йде дощ. Що ти хочеш спорити зі стихією? Є, звичайно, способи. Ну, то це інша розмова. Але от в звичайному проживанні є дощ, там повінь йде. Ти просто включаєшся в процес і якби рятуєш себе, свою сім'ю і так далі, і так далі. Але тривожитись з приводу того, що ой, можливо, там оце сніги розтануть, піде повінь. Так, все це може статися. Ти якби в моменті будеш готовий до цього. Якщо щось потрібно приготувати, окей. Якщо ти на цьому фокусуєшся, але ти, коли фокусуєшся, витрачаєш на це енергію і не живеш інше своє життя, радісне і благосне. Не формуєш його собі. Ти формуєш від страху захист від стихії. Ось уже наслідок. Для чого цей урок? Для того, щоб, як приклад хоча б, усвідомити, що в соціумі те ж саме. Страх того, що ще не сталося, це дуже така цікава і потужна штука, якої треба позбавлятися. Тому що цей страх може бути навіяний будь-чим, з будь-якого приводу. І це така тотальна маніпуляція зараз суспільством. Ой, там війна, ой, там посуха, ой, там ще якийсь вірус, ой, інопланетяни, там ще і так далі. Безліч приводів тримати людей в страху. А коли люди в страху, ними вони якби йдуть туди, куди їх женуть. Коротше, до чого це все? Про прийняття.
Є те, що є. Є така погода, яка є. Є стихії, які є. В моменті, коли вже прийшло, прийняття – це не про покірність опустити голову, а брати лопату і копати, якщо це так потрібно, в моменті. Однак, якщо цього немає ще, а тебе просто з усіх сторін лякають, ну гаразд, не просто лякають, ти бачиш очевидні якби якісь ознаки. Ну ти обираєш в моменті, хочеш ти цього, в це включатися чи не хочеш. Тут, звісно, скажуть, та звісно я не хочу. То не хочи, але й боятися не потрібно. Тоді потрібно вимкнути страх і діяти відповідно того, як ти хочеш. Дуже приходить на ум цей фільм «Не дивитись наверх», коли на землю летить астероїд, а людство впадає в істерію, ну, від страху, звичайно. В істерію, типу, а, все хорошо, не дивіться наверх, не дивіться наверх. Навіть з політики закликають влаштовувати якісь там гулянки із транспарантами, <laughs> з плакатами «Не дивіться наверх». Нафіга? Ну це викривлення таке очевидне. Зрештою, гарний приклад, як виклик для таких от самодовольних типів, як я, які розказують, що, мовляв, не бійтеся і не звертайте уваги на те, що вас лякають. Є різниця між цим фільмом і тим, що я кажу. Різниця в тому, що у фільмі якраз показується така істерія перед покірне прийняття, навіть таке істеричне неприйняття того, що якби неізбіжне. І падіння суспільства і кожної людини там в істерію. Тому що страх паралізує вже здравий розсудок, і попри те, що всі розрахунки показують, що астероїд падає в землю і все кінець, люди просто істерять. Ну, раз кінець, так кінець. Задавайте собі питання.
Він теж для чогось цим людям. І у людей є вибір. Просто істерити, просто не звертати уваги. Або ж все-таки задати собі питанням, для чого ж тоді все це було, якщо воно все ось так ось закінчується. І для людей так чи інакше все закінчується. Тому питання ці ніхто не відміняв, для чого це все, хто ви тут. А от в цьому фільмі ці питання не задаються. Там спрямовується енергія людей, увага людей на оце, ну, на цю істерію, на повне, скажімо так, відміну реальності, на неприйняття реальності, що ось іде кінець на землю. І замість того, щоби переосмислити, а потім осмислити і прийняти цей факт, людей ведуть якби такий стан оргії перед кінцем світу. Ну так, людей ведуть, тому що вони ведуться. <laughs> Раз вони ведуться, значить їх ведуть. Так, фільм дуже провокативний. Я про нього задумувався. І це приклад неприйняття реальності. Тепер повернемося до нашої ситуації. Ось війна. То що, не приймати реальність як війну? Чи війну як реальність? Не приймати той факт, що твою країну там захоплює ворог? Тут давайте відповідь кожен сам собі. Наскільки ви включаєтеся в ці процеси? Тільки не страху. І от єдиний момент, який потрібно для всіх буде корисним це пояснити, це вийти із страху. Тому що в страху це буде тотальна якби маніпуляція, прийняття будь-якої маніпуляції, будь-яких всього того непотрібного людині. Дуже легко маніпулювати людиною в страхах. Але коли страх відкинути, ти тоді тверезо приймаєш реальність, такою, якою вона є. Дивишся кругом себе, дивишся далі, далі. І от наскільки далі ти хочеш дивитися, і відповідно з тої рамки приймаєш рішення, що тобі робити, як тобі діяти, як тобі жити, врешті-решт, із цим.
І що це взагалі для тебе, ці поняття? Війна, поняття держави, нації, патріотизму, геройства і так далі, і так далі. І чим ближче ви вас якби занурили життя, поставило перед цим фактом, чим ближче ви до цих подій, тим, скажімо так, настойчивіше <laughs> якби вам натякають, що вам потрібно з цим розібратися для себе. Що для вас це все? І що для вас оця вся, якби, ваші матеріальні надбання, які зараз трощаться цими снарядами, цими ракетами. Це теж питання для багатьох. Задати собі, що це для них. І де ж тут прийняття? Сам себе запитую. Ну, а тут це є прийняття. Прийняття цієї реальності, такою, якою вона є, і йти в пошук відповідей, для чого оці виклики мені. Кожен собі задає таке питання. Для чого мені ці виклики? Про що вони мені кажуть? І кожен має на них відповідати. І у кожного буде своя відповідь, до речі, на це. Так, є загальні риси, загальні якісь контури, але все загальне, воно, там дуже багато маніпуляцій. Треба чисто все через себе пропускати. Кожен індивідуально сам вирішує для себе ці питання. Тому вже, мабуть, ну, третє, а може й п'яте відео, яке я записую про прийняття. <laughs> І от воно зараз таке. Про те, що прийняття – це прийняття реальності, якою вона є, і усвідомлення, що це ось така от реальність, в якій я знаходжуся. От лише розібратися, для чого вона мені, які уроки вона несе мені, персонально, індивідуально кожному. І не дивитися на решту навколо, а як там, а як у них, а як у них. У кожного по-своєму, от у кожного індивідуально. От зараз так. У кожного своя історія. І кожен, от стоять два чувака поруч, <laughs> дві людини, задаються одними тими самими питаннями, і начебто у них і обставини ті самі, вони стоять поруч, але відповіді будуть зовсім інші, зовсім різні. У кожного свої. І оце прям приголомшливий для мене факт відкрився. <laughs> Тому що так і є. У кожного своє життя.
І прийняття включає якраз і цей момент також. Прийняття цього факту, що життя у кожного, перше, одне, по-друге, своє. Одне в сенсі, що у цього я це одне життя. У нашого чогось вищого може бути багато життів. А от у цього я, яке зараз трендить з цього телефону, розказує щось сам собі, це життя одне. І це теж має включатися в це прийняття. Без цього це прийняття буде неповним. Без цього уроки, які несуть обставини і взагалі все те, що треба прийняти, вони будуть неповними. Прийняти щось частково — це так наполовину беременний, наполовину вагітна. Так же ж не буває. Хоча хто сказав? Чому я так сказав? Мені це хтось сказав, а я транслюю. Це теж не дуже. Потрібно якось буде переосмислити це питання. <laughs> Але це тема іншого відео.